Спеціалізована антикорупційна прокуратура та антикорупційне бюро взялися за голову антимонопольного комітету і паралельно колишнього голову Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Проти нього порушили справи за статтями незаконне збагачення та декларування недостовірної інформації, повідомляє Радіо Свобода. Нагадаю, напередодні журналісти проекту розслідувань «Схеми» знайшли у родини голови антимонопольного комітету нерухомості на 70 мільйонів гривень. Мова про великий маєток, дві земельні ділянки, три квартири з паркомісцями у Києві, четверо апартаментів в Ужгороді. І як дослідили журналісти «Схем», це майно здебільшого оформлене на батьків пенсіонерів та бабусю дружини. Все по класиці. У коментарі «Схемам» Кириленко заявив, що джерело статків – це стартовий капітал родини, який з'явився після продажу акцій заводу «Стирол». Знайти офіційне підтвердження цієї інформації журналістам не вдалося. Нагадаю, Павло Кириленко, в минулому очільник Донеччини, посаду голови антимонопольного комітету йому запропонував у вересні 23-го року Володимир Зеленський.